І так, я всіх вітаю. В ремонті була ось така от велика люстра в нас. І проблема в неї була та, що вилітали світлодіоди. Я спочатку спробував замінити на нові, ну не такі самі по характеристикам, а схожі, і вмикаю я її в розетку, і вилітають вже не ті, що я замінив, а інший ряд жовтих світлодіодів. Коротше, я не знаю, як там драйвер працює, але вони вилетіли. Ті, котрі е, я замінив, е, працювали деякий час, але все одно почали блимати. Коротше, я все нафіг випаяв і просто закоротив перемичками цю всю шляпу. Ось. І струм на цьому блоці шпарить, ну, просто дуже потужно, настільки, що для світлодіодів там навіть відсотків двадцять-тридцять йде не у світло, а у нагрів. У нагрів. І дивіться, що треба зробити. Так, де у нас приближення. Ось. Оце сам драйвер, де мікросхема. І ось тут струмозадаючі резистори. Тут стояло два, дві штуки на, здається, два з половиною чи три оми. Вони запаралелені, а коли паралеляться в нас резистори, опір в них зменшується в два рази. Тому, ну, я так <laughs> пояснив, щоб було зрозуміліше. Просто берете, випаюєте один, або якщо у вас ті, котрі паяються з ніжками, там вже треба підбирати. Якщо стоїть півтора оми, то підбирайте десь на два з половиною оми, або навіть три. От, я тут випаяв і все. Все чудово. Яскравість, ну, впала, я не скажу, що в половину, може відсотків на двадцять, не більше. Шпарить дуже добряче. І тепер ця пластина не гріється. Бо до цього, блін, вона поробить там хвилини три-п'ять, і до неї доторкнутися неможливо було. Це просто ж капець. А ось зараз я вимкну. Так. Тут у нас двісті двадцять, йоханий бабай, щоб мене не бахнуло. Ну ось вона ледь тепла. Ну, серйозно. Тут навіть сорок градусів нема, ну сто відсотків. тридцять два ось максимум, тридцять три, не більше. У мене температура тіла більше.
Ось в такому режимі вона буде служити вічно. Бо ну це капець. У мене світлодіодна люстра в кімнаті, і вона працює, я ну просто не знаю, з мого дитинства. Вже більше десяти років їй нічого не відбувається. І блок е, працює, і світлодіоди не вигоріли. А ось ця проробила ну, півтора роки. І все. Ось така шляпа, можна сказати, викидати. Хотіли її викинути, але ми це відновимо. Так сказати. Можна, в принципі, замовити аналогічні світлодіоди. Струм я вже зменшив. Але це все чекати, а чекати ніхто не хоче. Я так само не хочу це залишати в себе десь в майстерні і місяць, місяць чекати, поки поставити ці нові світлодіоди. Ось якось так. Ну, в принципі, на цьому в мене все. Взагалі ідеально було б зробити охолодження, але це коли струм був на максимум. Зараз буде все нормально. Тому не треба тут термопасту, радіатор і так далі фігачити. Бо я вже думав реально тут купляти пів кілограми термопасти, мазати бутерброд, а потім вже стягувати на закльопки. Але ні. Скрутимо, поставимо, і я думаю, що ця вся штука ще років п'ять прослужить. Якщо всі світлодіоди не деградували, так сказати. Ну, а на цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім гарних ремонтів і всім бувайте! Українського миру і добра!